Мгм. Доброго дня. Мене звати Крижба Сніжана Василівна. Я є практичним психологом обласного госпіталю ветеранів війни міста Бердичева. Е, Ми маємо з колегою Іриною Анатоліївною кабінет психологічно-емоційного розвантаження. Працюємо рік, починаючи із дві тисячі шістнадцятого року з червня місяця. За цей час е, нами було опрацьовано, обстежено приблизно дев'ятсот учасників АТО стаціонарно. Амбулаторно також ми приймаємо людей, які потребують нашої допомоги, і за цей рік приблизно їх було сто десять чоловік. Е, наші пацієнти, наші клієнти мають насамперед проблеми адаптаційного характеру, тобто коли вони повертаються до мирних умов і не знають, як себе тут вести, як з тим багажем, який вони отримали в зоні АТО, можна жити в мирний час, перебуваючи безпосередньо е, ніби в мирних умовах. Також наші клієнти, наші хлопці е, здійснили величезну переоцінку своїх цінностей, е, з чим вони також намагаються вжитися в теперішньому часі. Е, деякі з них мають проблеми е, психологічного характеру, психічного, це як і депресивні стани, так і тривожність, так і е, неможливість іноді контролювати свою поведінку, свої емоції. Е, в основному це категорія тих людей, які мають П Т С Р, тобто посттравматичний стресовий розлад, і як з ним жити на даний момент. Ми намагаємося хлопців повернути до мирного життя, намагаємося їм розповісти, що всі ті ситуації, які вони пережили в зоні АТО, і е, то, як вони зараз на них реагують, це є нормально. Тобто нормальна їхня поведінка на на ненормально прожиті е, ситуації там, в бойові, ну, бойові ситуації. Е, намагаємося повернути їх до мирного життя, е, надати елементарні рекомендації, рекомендації стосовно сну, як повернути собі хороший сон, по крайній мірі, тоді, коли вони можуть спати шість-вісім годин, да, не прокидаючись, як працювати з нав'язливими станами, як працювати з, з, з нічними кошмарами, нічними жахіттями, які також спостерігаються у величезної кількості хлопців, які повертаються звідти. Ну, ось в такій тематиці, тематиці ми працюємо. Запрошуємо хлопців з двору, хто не хоче афішувати себе, да, ми працюємо конфіденційно, все, що проговориться, залишається тільки між нами, тобто між мною і моїм, моїм клієнтом.
Прошу, будь ласка, приходьте, будемо раді вас бачити.
Э, Снежана, у, у сайта ветераны точка ю а вопросы такого плана. Ребята, что возвращаются, зачастую возникают проблемы э, семейного плана. Э, Не скрою, у меня, допустим, был один такой момент, даже когда человек позвонил из одного города Житомирской области в час ночи, вот, э, и э, под шум бьющейся посуды, к- криков женщин на кухне, я слушал его семейную историю э, о том, как его жена встретилась с любовницей на одной кухне. Ну, бывают, к сожалению, и такие моменты. Это уже э, скорее даже не харизматичный случай, а случай, вышедший из-за пределы какой-то практики. Э, Мы не говорим о таких э, тяжелых случаях, э, я говорю про обычные проблемы, что возникают у ребят по возвращению. Э, Скажите, пожалуйста, вы помогаете ребятам в таких ситуациях, помогаете им налаживать семейную жизнь, даете вы им практические советы?
Практичні рекомендації ми не даємо у цьому стилі, тому що е, дійсно це дуже величезна, поширена ситуація, яка виникла в теперішніх умовах, коли хлопці повертаються додому, е, знову ж люди, які прожили перед тим десять років, вроді би знали всі повадки один одного, тобто чоловік знав повадки дружини, дружина знала свого чоловіка, і тут їм доводиться адаптовуватися один до одного по-новому, оскільки чоловік має величезний багаж того нового набутого досвіду, який йому на даний момент потрібно переоцінити, переосмислити. На мій погляд, дуже велика проблема в тому випадку стається, коли наші жінки, наші дружини, наші сім'ї не розуміють, з чим їм доводиться стикатися. Оскільки, перебуваючи чоловік в зоні АТО, в залежності від того періоду, який там був, хто півроку, хто рік, хто, хто півтора, хто два, хто всі три там знаходиться, да, дружина в цей же момент також справляється з усіма тими напутні, насутніми справами, які е, оточують її щоденно. Тобто вона виконує як свої жіночі ролі, так само і чоловічі. І в цьому такі, знаєте, відбувається таке протистояння, коли чоловік повертається додому, жінка хоче зі своїх плеч зняти, передати все чоловікові, на, виконуй, ти ж повернувся. А він на той момент не може все, все, все на себе перейняти. І ось, ну, от тут така несостиковка. Дружина хоче, чоловік якби хоче, але не може, не справляється, він не може сказати, що я не справляюся з цим станом, з, з цими своїми обов'язками, не може попросити допомоги елементарно, тому що ми знаємо, що чоловіки у нас такий мужній, статусний, да? Все ми витримаємо, все перенесемо на своїх плечах, всі наші внутрішні якісь проблеми, коли вони в нас є. Ми не любимо, ну, чоловіки не люблять ділитися цим, тому що вони вважають себе мужніми і що можуть самі справитися з цим станом. А потрібно ділитися з жінками.
Э, Тогда следующий вопрос. Э, Скажите, насколько Э, Сильно влияет э, употребление алкоголя на, вообще на адаптацию, потому что ребята пьют, э, говорят, мы не можем устроиться от, без, от безысходности, и это получается, знаете, как штопор, как э, падение, непрерывное падение, и выйти из него очень сложно. Э, Что вы э, делаете в данном направлении, что вы им рекомендуете, подсказываете, направляете?
Ну, в таких ситуаціях ми намагаємося знайти інший ресурс, за допомогою чого хлопець, чоловік, людина може вижити в даних умовах. Так? Оскільки ми знаємо, що е, алкоголь – це найперший спосіб, ну, в кавичках, да, який нам допомагає емоційно себе розвантажити. І, але при цьому ж, коли ми прокидаємося зранку, наші проблеми, вони нікуди не зникають, а навпаки, їх кількість і збільшується. Це як психологічного, морального характеру, так же само і адаптаційного, так, і проблеми з роботою, проблеми з сім'єю, фінансові проблеми. Все це накручується одне на одне. І тому, порада моя, <laughs> алкоголь – це не вихід. Потрібно шукати інші ресурси, ресурси, за допомогою яких ви можете розвиватися, ви можете жити далі.
И вы ребятам готовы подсказать, указать путь истины, и так вот.
Готові. Готові. Готові ми з ними працювати, якщо це дійсно є. І якщо ви до цього готові, то ми готові вас прийняти. Якщо ви готові дійсно до роботи.
Снежана, и еще один такой момент. Э, Ребята зачастую э, путают и э, такие понятия, как психология и э, психиатрия. Почему-то считается, что, обратившись к психологу, э, это уже все клеймо на всю оставшуюся жизнь, белый билет, и боятся, бегают, э, ну, не, не знаю, как мировая буржуазия от э, <laughs> большевиков, если можно так сказать. Что вы скажете?
Е, ну, звернутися до психолога – це не означає, що ти вже є хворий. Звернутися можна і не тільки до психолога, але й до людини, яка може тебе підтримати, яка може тебе зрозуміти. Якщо такої людини немає поряд, то ми завжди раді вас прийняти в себе. Це є, знову ж наголошу, наголошу, конфіденційна розмова, так, і це є рекомендації дійсно практичні, які е, випрацьовані вже роками, іноді століттями, е, які можуть допомогти справитися з тією чи іншою ситуацією. Але й на неї можна подивитися з інших сторін. І ми допомагаємо саме знайти пошук тої чи іншої сторони, того чи іншого шляху.
Добре, дякую вам, Сніжана.
Дякую вам також.
Дякую, до побачення.
До побачення.